Не будьте байдужими до знищення К Р Т.
Керівництво області! Не будьте байдужими до знищення К Р Т!
Обласна влада повинна захистити підприємство К Р Т.
Обласна влада повинна захистити підприємство К Р Т.
Владо, доведи, що ти з народом!
Владо, доведи, що ти з народом!
Не дай знищити К Р Т!
Не дай знищити К Р Т!
Рейдери хочуть знищити підприємство К Р Т!
Рейдери хочуть знищити підприємство К Р Т!
Завтра закриють підприємство К Р Т, а влада й далі буде спати.
Завтра закриють підприємство К Р Т, а влада й далі буде спати.
Обласні керівники, та доведіть ж нарешті, що ви можете захистити працівників К Р Т. Обласні керівники, доведіть ж нарешті, що ви можете захистити працівників К Р Т. Просніться нарешті!
Просніться нарешті!